І вже після того, як це сталося і позбувся посади Іван.
Після повномасштабного вторгнення, багато хто вже не пам'ятає, Ірина Дмитрівна започаткувала курси української мови для тих, хто хоче покращити свої знання, перейти з російської мови. Вона була дуже хорошою викладачкою.
Той соціальний страх перед тим, що робилося у нас за большевизму. Я
В далекому 1971 році маленька Іринка вперше прийшла до школи, де перед нею відкрився новий світ. Іринка ще змалку любила вчитись, багато читала і навіть у дідовій шопі збирала своїх друзів, та разом вони здобували нові знання. Перший фундамент у її житті заклали її, як моя мама казала, святі батьки Ярослава та Дмитро, сильні духом, працьовиті, нескорені українці. Саме вони привели свою малесеньку донечку у школу номер 75 імені Лесі Українки та дали змогу своїй дитині здобути знання, які проросли у ген сильної, незнищенної, величної особистості Ірини Фаріон.